Сили АТО продовжують активно наступати. Ворог несе чималі втрати. Зокрема, за результатами вогневих та авіаційних ударів знищено 3 танки та 2 бойові машини десанту терористів. Крім цього, 2 танки та 2 бойові машини десанту захоплено в результаті успішних дій підрозділів АТО. Також в ході наступу знищено 2 установки БМ-21 «Град», з яких російські найманці вели обстріл як по позиціям сил АТО, так і по жилим кварталам. Підрозділи сил АТО здійснюють оборону населених пунктів Новосвітлівка та Хрящувате. Розпочато зачистку населених пунктів Іллірія, Малоніколаївка, Станично-Луганське, Ясенівка та Землянка. Продовжується обстріл позицій та блокпостів сил АТО неподалік населеного пункту Дзеркальне. Зі сторони Російської Федерації наші позиції були обстріляно 9 разів.
Вчора на головній вулиці столиці відбулася перша репетиція урочистостей до Дня Незалежності нашої держави. 14 парадних розрахунків усіх силових структур тренувалися, аби 24 серпня пройти святковим маршем. Головна окраса дійства – підрозділ учасників АТО. Більшість із них одразу після параду повернуться боронити східні кордони.
И здесь находятся, скажем так, отличившиеся люди, которые проявили себя при выполнении задач. Соответственно, каждый, я считаю, не каждому дана возможность пройти по Крещатику в такое тяжелое время для страны. Поэтому, я думаю, это поддержание наших традиций. И это правильно.
Подивитись на репетицію зібралося чимало охочих. Настрої в людей різні, але більшість все ж підтримують проведення військового параду.
Возможно, это мероприятие какой-то дисциплинирующий характер носит. Поскольку у нас армия состоит из различных подразделений, которые порой не очень хорошо друг с другом связаны, возможно, здесь мы увидим какое-то что-то такое единое и целое.
День Незалежності він повинен бути однозначно, але святкувати його в таких масштабах, мені здається, зараз не на часі.
У меня очень позитивное отношение к параду, очень горд за свою страну. Я патриот, и мне очень приятно находиться здесь, наблюдать за церемонией вообще подготовки к параду. И буду присутствовать на самом параде. Даже для людей, для рядового украинца, который не находится в зоне АТО, это важно просто увидеть, на что способна его страна.
Як зазначив очільник оборонного відомства, ніхто не має права позбавляти українців державного свята.
Я думаю, що це правильно. Це є шана, повага до військовослужбовця, до тих людей, які зараз виборюють свободу на всій території України. Я думаю, що ніхто інший або ніхто краще, ніж військовослужбовець, який зараз стоїть на передовій, який сьогодні зброю відстоює незалежність, територіальну цілісність держави, розуміє, що таке свято незалежності. Тому що ця незалежність інколи дається дуже непросто, а інколи ціною життя.
Ази військової підготовки для першокурсників Академії сухопутних військ. Майбутні артилеристи, інженери, танкісти та командири механізованих підрозділів із самого ранку вирушають до Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Курс молодого бійця складається здебільшого із практичних завдань, тож юнаки та дівчата проводять на полігоні мало не весь день, опановують стрілецьку зброю, військову техніку, засоби зв'язку та вивчають тактику.
Майже тиждень вже йде навчання курсантів на початковій військово-професійній підготовці. Особовий склад, приємно відзначити цього року якісний такий набір. Особовий склад, горять очі, якщо говорити відверто. Приємно відзначити, що є бажання.
Згідно з новими стандартами, найбільша увага приділяється індивідуальній підготовці. Курсантів вчать самостійно діяти в екстремальних ситуаціях. На психологічній смузі перешкод військовослужбовців готують виконувати завдання, незважаючи на постріли та вибухи.
Ця психологічна полоса, вона призначена для того, щоб військовослужбовці прикривали один одного. Тобто в складі групи вона проходиться. Для них це все тяжко, тому що вони перший рік це все проходять, для них поки все тяжко. Але в подальшому вони раз за разом це все навчаться і в них все буде добре в подальшому.
Тактичні прийоми ведення бою курсанти опановують у складі відділень, тренуються спішуватись у ході бойових дій, займати оборону та вести наступ. На рівні з хлопцями діють і дівчата. Анна Новак прибула до Львова у той час, коли її рідний Слов'янськ перебував в облозі терористів.
Я з дитинства мріяла бути військовим, і бо вважала, що це найшляхетніша професія, яку може обрати людина. Чому саме до Львова? Бо мене приваблює культура цього міста, атмосфера надзвичайна. А Академія сухопутних військ – це заклад, в якому готують справжніх професіоналів своєї справи.
Мар'яна після закінчення сержантського коледжу вирішила продовжити навчання у військовому виші.
Я розумію дійсно, що таке військове. Я просто порівняла себе зараз на полігоні, що я більше всього знаю, набагато. І просто я вирішила, що це моє ще більше. Ще з великим захопленням бачу, що військове це саме моє.
Серед цьогорічних першокурсників є вояки, які брали участь в антитерористичній операції. На полігоні вони діляться набутим досвідом із новачками.
Без артилерії там реально ми ніхто. От. Хоч ми там ВДВ, там, чи піхота, чи ми всі браття там були на фронті, нас все об'єднувало. От. Плечо к плечу, але артилерія просто справлялася, мабуть, саме лучше. Ну, просто без неї ми нічого не змогли зробити. От. Ми її захищали, ми її і як конвої були, ну, типу, їх охороняли.
Тому що сила, <laughs> боги війни.
І хоча сучасні збройні конфлікти відбуваються із застосуванням високотехнологічних зразків озброєння та військової техніки, основою тактичної підготовки є приховане пересування. Тож курсанти вчилися створювати маскувальні костюми та непомітно для ворога облаштовувати позиції. А ще їм довелося повзти на животі не одну сотню метрів та копати окопи, ховаючись у густій траві.
Саме найскладніше для риття окопів – це, напевно, здирання верхнього шару землі. Ну, далі нічого такого складного немає.
Також першокурсники пробували встановити дротовий зв'язок та користуватися радіостанціями. Звичайно, не все виходило з першого разу, але завдяки наполегливості та допомозі наставників хвилі радіоефіру їм підкорилися.
В даний момент вони вивчають порядок підготовки та налаштування радіостанції Р-159 та 57 та комутатора.
Мені це дуже цікаво, тому що, незважаючи на те, що у нас є засоби мобільного зв'язку, але це хоч і старіше, але воно набагато краще.
Майбутні офіцери спробували користуватися індивідуальними засобами захисту від зброї масового ураження, виконували нормативи з одягання протигазів та загальновійськових захисних комплектів. Щоб додати реалістичності, керівники навчання широко застосовували спеціальні димові шашки.
Я стояв якраз біля димової шашки, і треба було чим швидше вдітися, тому що дим було тяжко дихати. Ну, тому я старався чим швидше вдягнутися, щоб було зручно.
Тренуватимуться курсанти до кінця серпня, після чого повернуться до стін академії, де відбудеться урочистий ритуал складання військової присяги на вірність українському народові.
Нещодавно родина Деркачів залишилась без свого годувальника. Виконуючи військовий обов'язок на сході України, в бою загинув батько двох доньок Аліни та Діани, майор Сергій Деркач. Аби хоч якось допомогти, сім'ї дали двокімнатну квартиру у їхньому рідному місті Чернігові.
На двокімнатну квартиру, а герой військами Віталіні.
Ордер вручили вдові офіцера Віталіні.
Це маленька, маленька, так сказати, наша компенсація за ту втрату, яку ви понесли. Але тримайтеся, ваша родина є і буде в складі родин Чернігівського гарнізону. Ви будете постійно під опікою керівництва гарнізону, ви і ваші доньки. Я вас вітаю. Всього вам самого найкращого.
Я щиро вдячна, хоч чоловіка, як кажуть, і не повернеш, але є що залишити від батька його донькам. Дякую велике обласному комісару і всім медіа, що не залишили мене у цей скрутний час.
Звісно, жодні матеріальні блага не можуть вгамувати біль від втрати і страждання матерів, дружин та дітей. Проте керівництво держави та оборонного відомства робить все можливе, аби хоч якось підтримати та допомогти військовим родинам, зокрема із вирішенням найгострішого – житлового питання.
Відповідне розпорядження Кабінету міністрів України, згідно якого з державного резерву було виділено понад 23,5 мільйонів гривень на закупівлю житла саме для військовослужбовців, для сімей військовослужбовців, які загинули в зоні антитерористичної операції. Це планується закупити близько 70 квартир в різних куточках України, тобто ці кошти будуть розподілені між державними облдержадміністраціями і Київською міською, і будуть здійснюватися ці закупівлі.